Правило пробіжки. Коли ми отримуємо м'яч від партнера та зупиняємось, то перша нога, яка торкнулася підлоги, є нашою опорною ногою. В даному випадку це моя ліва нога. Для того, щоб не було пробіжки, мені спочатку потрібно вдарити м'яч об підлогу, а потім відірвати мою ногу та виконати далі ведення. Якщо, отримавши м'яч від партнера, я спочатку роблю крок опорною ногою, а потім вже удар об підлогу м'ячем, це є пробіжка. Другий варіант — це при отриманні передачі. Це зупинка стрибком. В даному випадку ми зупиняємось на обидві ноги та в нас не визначена опорна нога. В цьому випадку важливо, щоб м'яч торкнувся підлоги після першого кроку. Ми можемо зробити крок в будь-яку сторону будь-якою ногою. Але важливо ще раз, щоб м'яч торкнувся підлоги після першого кроку. Також, згідно правил ФІБА, ми можемо отримати м'яч на одну ногу та продовжити виконувати ведення. Це буде рахуватися як нульовий крок і не буде вважатися помилкою. Я отримую м'яч на одну ногу. Після цього я можу виконувати, продовжити ведення. Або я можу отримати м'яч на одну ногу та продовжити виконувати два кроки та бросок. Коли виконуємо кидок із-під кільця, ми також користуємось правилом нульового кроку. Ми отримуємо м'яч на одну ногу і продовжуємо атаку в два кроки поблизу кільця.